Алілуя, алілуя, алілуя.
Ідіть за мною, і рибалками людей зроблю вас.
Алілуя,
Алілуя, алілуя.
Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Слова Святого Євангелія від Святого Луки.
Слава Тобі, Господи.
Того часу, коли натовп тіснив Ісуса і слухав Боже Слово, а Він стояв біля Генізарецького озера, то побачив два причалені човни до берега. Рибалки, зійшовши з них, полоскали сіті. Увійшовши до одного з човнів, який належав Симонові, попросив його трохи відплисти від землі. Він же сів і навчав натовпи з човна. Коли ж перестав промовляти, він сказав до Симона: «Відпливи на глибину і закиньте ваші сіті для риболовлі». А Симон у відповідь сказав: «Наставнику, цілу ніч трудилися ми і нічого не піймали, та за словом твоїм закину сіті». І зробивши це, вони наловили силу-силенну риби, аж їхні сіті почали рватися. Тож вони дали знак товаришам у другому човні, щоби прийшли їм допомогти. І вони прийшли і наповнили обидва човни, так що ті стали потопати. Побачивши це, Симон Петро припав до колін Ісуса, промовляючи: «Відійди від мене, бо я грішний чоловік, Господи». Бо від ловлі риби, яку вони піймали, подив охопив його і усіх, хто був з ним, також і Якова, і Йоанна, синів Зеведеєвих, які були спільниками Симона. І сказав Ісус Симонові: «Не бійся, відтепер ти будеш ловити людей». І, витягнувши човни на землю, вони, покинувши все, пішли слідом за ним. Це є слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Нехай слова Святого Євангелія знищать наші гріхи. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Слава Ісусу Христу! На початку трошки собі пояснимо Слово Боже. Прошу собі присісти, відпочити. І після проповіді буде вже далі обряд Святого Хрещення. Дорогі улюблені в Христі, брати і сестри, парафіяни, дорогі кохані наші сьогодні батьки і хресні, і Владислав, якого будемо хрестили, кохана матусю, всі рідні, міністранти, які сьогодні допомагаєте, у кохані любі Божі діти. Сьогодні Євангелія від Луки, 5 розділ. Це є Євангелія, яку ми читаємо на п'яту неділю звичайного періоду. І в цей час ми є свідками хрещення, треба сказати, Господнього, тому що ми хрестимо в ім'я Господнє цю дитину. І так як з Петром було два човни, один другого просили на допомогу, і так само Костюл дає таку можливість, щоб дитина мала, власне, цих подвійних батьків, щоб вони могли, і батьки рідні, і хресні, могли цю риболовлю Божу пронести через ціле життя і допомагати собі взаємно. По-перше, бути свідками цього хрещення. Так? Свідок – це і в костьолі, і в державі, це дуже важна людина, важлива. І тому ми теж сьогодні маємо цих свідків. Очевидно, може часом є така мода, що там когось вибирають для подарунків, щоб хтось був багатий, щоб дитині там подарки різні робив. Але так як ми чули на початку літургії, це є особливе завдання, щоб цю дитину виховувати в вірі, виховувати по-божому. Так? І, очевидно, перше завдання – це тата і мами вчити дитину молитися, любити Бога, ходити до храму Божого. Але як допомога це є хресні батьки, з яких Господь потім запитує, так? Як ти виховав чи виховала свою дитину? Що ми зробили для того, щоб, будучи свідками такої великої Божої благодаті, потім цю дитину виховувати. І це треба пам'ятати на все життя. Я навіть скажу, ну, сьогодні я вже ксьондзом служу, так, священником, але дуже часто, ну як часто, я ніби стараюсь бути добрим, скажімо, і ксьондзом, і людиною, і дитиною, так? Але часто мій хресний тато, як до мене дзвонить, то каже, навіть остатньо, як ми по коляді десь там ходили, то він каже, та ж так, каже, всіх обійшов, а хресного тата забув, отакий ксьондзуньо в мене важний виріс. І все, я бігом компанію гармошкою до хресного, бо він може і в радіо подзвонити, і там в прямий ефір набалакати, ну, відважний чоловік.
І це, але несмотря на те, що я вже там п'ятий десяток міняю, що я вже ксьондзом служу, він теж до сьогоднішнього дня дає мені дисципліну. І я щось мамі скажу, мама каже, вибачаюсь, це хресний, він не має право. Нема кому пожалітися. Це таке учреждення, де не можна пожалітися. Так? Ми можемо на вчителів жалітися, на лікарів, на батьків, а на хресних кому пожалієшся? Прийдеш до ксьондза, я теж накричу. Це таке учреждення, на яке не можна пожалітись. А вони мають велике завдання. Так що сьогодні ми є цими свідками хрещення. Всі ми собі пригадуємо, що це таке хрещення, що це є велика Божа ласка, що це єдине таїнство, яке може вистачити нам на спасіння. Так, не шлюб, не священство, не миропомазання, не інші таїнства, але те, що людина охрещена, може спастись. Очевидно, пізніше ми це хрещення підтверджуємо, якби оновлюємо другими таїнствами. Коли, наприклад, на ксьондза когось висвячують, чи на монаха приймають обітниці монаші, або навіть коли ми є свідками похорону, теж ксьондз каже, те, що Господь розпочав на святому хрещенні, нехай довершить, так, і кропить померле тіло, так, на цвинтарі. Ось, тобто це хрещення, воно завжди є важливе, і це так як паспорт до неба, через який ми цей документ проходимо через ціле своє життя і колись теж дійдемо до вічності. І правда є така, що ми завжди повинні це собі пам'ятати, згадувати завжди при кожній такій нагоді, подумати, що ми є охрещені, що ми є діти Божі, що Господь теж нам дав таку благодать спасіння, теж мати цю свідомість, що ми є батьками, що наші діти теж охрещені, ми теж є відповідальні за їхній духовний розвиток, що ми є теж хресними. Так, я, наприклад, свого хрещення не пам'ятаю, бо теж так само, як Владзюню маленький був хрещений, але пам'ятаю інше хрещення, служив біля ксьондза, помагав при хрещенні, сам тримав дітей до хресту. І я би навіть собі так, ну, може, до кінця не усвідомлював, але сьогодні, якби я забувся, то ви вже можете мені підказати, що я вже діду по хрещенні. Чого? Тому що, ну, така ласка Божа, що Владзюня ми хрестимо, але я на руках тримав колись маму Наталю до хрещення теж. То який вже я старий, що вже моя похресниця дітей хрестить. Знаєте, я вже пенсіонер, це ви ще молоді. Та, вже діду ксьондз хрести, якби свого внука хресного. Так, ну це велика ласка Божа, дякую Богу за цей дар. І своїй родині і Наталочці теж похресниці, що так захотіла, щоб це хрещення ми разом справували і проводили, і молилися. І сьогодні Євангелія нам говорить про те, що ми повинні завжди бути таким другим човном для Костьола. Так? Костьол, Церква Божа – це і той човен, в якому є Петро і Ісус Христос. А ми є ці люди, які допомагаємо. Так? Чи ми хресні, чи ми парафіяни, чи ми священники, хто би там не був, ми завжди є ті, яких кличуть на допомогу. І от Ісус зробив велике чудо. І Симон Петро такий був стривожений, такий був, знаєте, наляканий, що він навіть був недостойний Бога, так відчув, що як це таке велике чудо, а він проста людина, такі чудеса бачить. І каже: Боже, відійди, бо я людина грішна. Але ми знаємо, що Господь Бог на святому Петрові будує свою церкву. І каже: ти є Петро скеля, я на тобі збудую свою церкву. І сьогодні ми повинні пам'ятати, що просячи про хрещення, чи ми для своїх дітей, чи наші батьки для нас просили про хрещення, це є, власне, той момент, коли ми собі усвідомлюємо, що просимо теж Бога про пробачення гріхів, бо кожен з нас має це наслідство, таке спадкоємство первородного гріха з раю ще після Адама і Єви. Просимо про те, щоб Бог нас прийняв до спільноти церкви. Просимо про благодать спасіння для нас, про освячення нашого життя. І хрещення – це є новий листок в історії людства і церкви, і світу, тому що Господь сьогодні записує свою історію в житті цієї дитини. І тому це є, власне, подарунок і довіра від Бога, бо ми собі, люди, не можемо придумати, так, чи народиться в нас в сім'ї хлопчик, чи дівчинка, чи такий талант, чи інший буде мати, чи стане колись там ксьондзом, монахинею, чи врачом, лікарем, чи там вчителем, чи кимось. Ми приймаємо цей дар від Бога. І ми є позичені Богом для того, щоб ми цю дитину прийняли, виховали її, навчили її і побожності, і людяності, і також, щоб ми пізніше тішились тим, що ця дитина дає ефекти цього виховання, тобто, що ця дитина нас любить, шанує, поважає, вміє і перед людьми себе гарно повести, і ми тоді не боїмося з такими дітьми жити, там, старіти, вмирати, бо ми знаємо, що ця дитина, вона є присвячена Богові, а Бог її вчить жити правильно, жити добром, жити любов'ю. І сьогодні ми теж просимо для Владислава, для його батьків, рідних, для хресних, для нашої парафії, тому що це теж радість нашої парафії, щоб ми могли насправді відновити своє хрещення, щоб ми могли теж собі пригадати, що ми належимо до Бога. І сьогодні, так як під час Пасхи, бо перший звичай хрещення був завжди на Пасху, так? Потім вже Костьол якби дозволяв в різні періоди хрестити дітей, але залишаються ці обряди хрестильні, і ми сьогодні теж не будемо молитися вірою в Бога, так як завжди в урочистості чи неділю, тільки будуть ті самі запитання, як є під час Пасхи. Чи відрікаєшся гріха і сатани, чи віруєш в Бога, і потім священик окроплює нас хрестильною свяченою водою. Так, і ми теж сьогодні будемо якби учасниками такої Пасхи хрестильної, щоби пригадати собі, що Господь є той, котрий прийшов на цей світ і дає нам можливість повернутися до неба. І хрещення це є, так як Йоанн Хреститель хрестив на прощення гріхів, але Ісус дає нам хрещення на вічне життя, щоб не тільки пробачились нам гріхи, але також, щоб ми отримали вічне життя. Тому сьогодні просимо і для нас, і для Владислава про цю благодать життя в ласці Божій, щоб ми пам'ятали, ким ми є, що ми є діти Божі, що нам потрібно жити в Божому авторитеті і, ставлячи Бога на перше місце, завжди бути добрими теж і до наших ближніх, до рідних, до наших друзів, до приятелів, до родичів і до тих людей, які Господь ставить на дорозі нашого життя. Тому теж просимо Господа, щоб ми жили в цій Божій благодаті і колись теж в небі тішились нагородою вічною. Амінь. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.